Хто не встиг ще скуштувати нашу натуральну олію без хімії торгової марки Бірюша, той і не встигне як мінімум до четверга, а то й п'ятниці, того що все, що замовили ще на минулому тижні, ми тільки зараз доробляємо, тому що дуже багато замовлень ми не очікували. Нагадаю, що замовити можна тільки через наш TikTok «ЗЕРНОЗБУД». У нас натуральна олія без хімії. Оце все, дивіться, розлито було сьогодні. У нас 10 число. Сьогодні вона і розлита. Дивіться, число яке. Ось 10, 17:45. Зараз їдемо на Нову почту відправляти наші замовлення. І так, щоб замовити нашу олійку, тільки через TikTok можна, не в магазинах, не в дистриб'юторах. TikTok «ЗЕРНОЗБУД», в шапці профіля посилання. Ціна для наших підписників 89 гривень, для всіх інших 105. Щоб була у вас 89 гривень, ціна, потрібно при замовленні написати великими літерами «Бірюша». Це промокод на знижку. Для того, щоб скуштувати натуральну олію, обов'язково підписуйся. Бірюша – смак, що піклується про ваше здоров'я.